Берем.
Скільки коштує?
Ого! <laughs> Чого так дорого? Бо це класне м'ясо. Дивіться, яке преміум класа. Ми думаємо, що Василь, мабуть, відкриє свою фірму, яка буде називатися «Василь підвези». ем ем де ем з банярами такими.
<laughs> Ага.
Мене сусідка попросила. <laughs> Маленький мішечок муки.
Немає сенсу їхати туди спеціально.
Що на фурі не устроїв? Ви сильно ніжний. Кому сметанки до борщику? <laughs> Просто номерок. Як розбиратися в цьому магазині? Ні, ну, в принципі, можна взяти. Так? Але це цілий літр. Ну, красота потребує мані-мані.
Реально мені треба півдня працювати, щоб заробити ці гроші.
Ладно, чоловік як сказав, так і буде. Друзі, привітомба. Сьогодні їдемо в Костко на закупи. Ми такі блатні вачечі. На вулиці сонце лупить. сім градусів, я вже свою кожанку наділа, вже на стілі, все.
Привіт, привіт, друзі. Дружина на силу нас заставила поїхати в це Костко та й познімати для вас. І ми для себе також зробимо карточку, тому що вже рік живемо в Чикаго і так собі її не зробили. А всі говорять, що дуже якби вигідно закуплятися в Костко, там можна і машину заправити дешевше. О, диви, Прібус.
Дивіться, як у нас є який люк тут. Я літом буду вилазити в нього і кричати «Вау!» А це Васьок. Побрився, запізнюємося, немає часу взагалі ніфіга. Він каже, мені треба побритися. Все для вас, підписчики.
Ну да. Щоб гарний був, мені дівчата там всякі писали в коментарях.
Ой, що ти брешеш?
А, а жінка злилася. <laughs>
Ти видумки якісь. Які дівчата? Тобі пишуть тільки чуваки. Це в мене був поклонник. Ти, мабуть, його заблокував, він перестав мені писати вже.
Ага. Куба?
Куба, Куба. Каже, Валічка, з Новим годом. О, дивіться, цвинтар.
Ого, ти такий блогер, зайчик.
<laughs> А що, треба тільки все хороше показувати? Всім привіт! З вами на зв'язку Валентина. І сьогодні ми зловили Василя. Василь уже не truck driver,
Вот это поворот!
а таксист Uber, Lyft.
Як ти кажеш, трок?
Уже не truck driver, а уже таксист Uber, Lyft.
Truck.
І просто так Василь підвези називається. Ми думаємо, що Василь, мабуть, відкриє свою фірму, яка буде називатися Василь підвези. Алло, Василь, підвези.
<laughs>
Ну все, їдьмо.
Eh ben c'est parti.
Поїхали.
Василь, чому ви вирішили змінити професію? Що таке? Що на фурі не устраювало? Ви сильно ніжний, пишуть підписники. Сильно ніжний.
Да, не, неженка.
Ніженка.
Неженка.
Чого? Чого поміняли професію? Розкажіть. Всім дуже цікаво, дуже.
Ну, дивись, в мене така мрія, правильно? Е, була.
Тільки недовго, будь ласка.
<laughs> Що за язика вирву? У мене така мрія була. Е, будь не truck driver, ну що в мене воно уші ріже. Truck. Не говори truck, бо я за машину тебе висажу. Що воно робить? У мене мрія була поїздить на траку. Знов диви, сонце світить. Ти якось так знімаєш постійно?
Та нормально, це такий лучик, щоб тебе хорошо. Ти як наче янгол. О, бач?
У мене така мрія була. А, поїздить на траку.
Боже. Друзі, я щас засну. Це тільки начало історії.
У мене така мрія була поїздить на траку.
Ще раз.
Що ще раз?
У мене така мрія була. <laughs>
Да, у мене була така мрія поїздить на траку. Я її виконав. Типа, чо, що, що там ще довше робить? Тепер в мене мрія є купити свою яхту. На траку я її не зможу собі придбати. Треба щось інше робити.
Ви зрозуміли, так? Хто мріє про свою яхту, е, треба таксувати. Бо фура — це взагалі дно. От сідаєте в таксі зразу через місяць-два, тиждень, два-три, є яхта своя. Так що, друзі, мотайте на вус. От щойно е, нас підрізала машина чуть-чуть, ну, тупив. І я була впевнена сто відсотків, що Вася вирішив, що це дівчина. Але я так заглянула в ту машину, і то був чоловік. От я, є такий стереотип, що жінки взагалі не вміють водити машину. Василь, ви так вважаєте? Що ми всі без руки?
Ну як, як на траку їздив, то найчастіше такі в мене пригоди були із жінками. Мені навіть жінка тако показувала середній палець.
Ха-ха, красава. Просто розумієте, друзі, будь здоровенька, квіточка. Є така, е, оце міф, що жінки не вміють водити машину. Але коли чоловік продає машину, він каже, машина вообще, вообще як нова, жінка їздила. <laughs> Тому все, газуємо в Костко. Зараз знімаємо вам круту, круту нашу затарку. Залишайтеся з нами. Ну що ж, друзі, ми приїхали в Костко. А я нагадаю, все це ми робимо для вас, любі підписники. Ми приїхали сюди на закупи. Отож, ми йдемо туди, купляємо картку, membership і йдемо закуповуватись. Якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок. Погнали!
Вибираємо зараз е, членство в цьому магазині. Серед цих усіх вибрали той, що за сто двадцять доларів.
Раз на рік без знімати сто двадцять баксів. Перед тим, як робити закупки, треба нам підкріпитися. Ось. Візьму я кусочок піци за долар дев'яносто дев'ять, за два долара. І візьмемо ці славнозвісні хот-доги по долар п'ятдесят. Валя і я по одненькому. Воно Валечка замовляє. Валя стояла в черзі, а виявляється, тут треба замовляти самому.
Коротше, изначально беремо піцу. Тобі кусочок піци, так?
Так.
Далі хот-дог я хочу. Тобі брати хот-дог.
Два хот-дога.
Хот-дог.
І колу візьми на двох, без льоду.
А воно, здається, вже з хот-догом.
А, да?
Included, да.
Прикольно. Ну тоді достатньо. Реально круто виходить. Замовляєш хот-дог і солодку воду, стакан солодкої води всього за долар п'ятдесят. Кусочок піци два долара. Ось, сідаємо, перекушуємо, а потім на закупи.
А там воно набрати кетчупа.
А, там ще, да, можна набрати е, кетчупів і гірчиці. Mustard – це гірчиця, кетчуп – це кетчуп. <laughs> Зараз Валічка продемонструє. Друзі, також нагадую, що дружина допомагає з оформленням T P S. Якщо ви на U чотири U, ваше лишилося там півроку, рік до закінчення U чотири U, дружина може допомогти вам перейти на T P S. Посилання на її Instagram буде внизу під відео, пишіть їй. За адекватну о, ціну вона вам допоможе, все зробить. Вже неодноразово вона це робила. Дуже багато людей до, до нас зверталося. Щоб ви не казали, що вона сидить вдома безробітня, вона допомагає людям перейти на T P S. Якщо потрібно, пишіть їй в Instagram.
Все, ми в Костко пішли за закупками. Багато відосів, де дуже рекомендують отакі almond coconut штучки. Мені дуже цікаво спробувати. Беремо.
Скільки коштує?
Ого! <laughs> чотирнадцять сорок дев'ять. Ми беремо?
Один раз попробувати можна.
Можна, беремо. Дивіться, в Костко можна купити отакі е, банки із всякими горіхами в шоколаді. Це дуже смачно і я таке дуже люблю. Ось це є в нас е, ізюм в шоколаді. Є almond в шоколаді, це дуже вкусно. І коштує таке чотирнадцять вісімдесят дев'ять, але тут дивіться, яка баняра.
Ти скажи, що таке almonds по-українськи?
Мигдаль в шоколаді. І є також, дивіться, ем ем де ем з банярами такими, да? Також ем ем де ем коштує дванадцять дев'яносто дев'ять, дивіться. І ще таке є з горішком.
Дорого це чи не дорого?
Ну, дванадцять дев'яносто дев'ять це не дуже дорого. Якщо маленьку пачечку ти можеш купити десь за п'ять, маленьку реально, а тут дивіться.
Тобто це магазин такий складовий, де все оптом. Якщо у вас велика сім'я, або ви любите запасатися наперед і зекономити на кількості, то йдіть сюди.
Або у вас ресторан свій.
Ну да. Погнали далі. Дивіться, тут є ще квіти. Це остатки самі сладкі. Я так поняла, сьогодні е- День Святого Валентина, до речі. Тому тут, мабуть, вже все, що залишилося. Тому в Костко можна купити квіти. Ну, а поки зйомщик Василь знімав вам slow-mo квіти, ми йдемо шукати шампунь. Дивіться, тут купа всякого, всякого є, там зубні пасти. І прикольно то, що, ну, дивіться, як зубні пасти продаються. Скільки? П'ять пачок. Ну, типу, це, мабуть, на год хватить.
Такий год, на два года чи на три.
І ці п'ять пачок коштують п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Це нормально, вважаючи те, що одна пачка коштує п'ять. Десь у Волмарті.
Валя щось шукає. Не знає, що вам показати. Я просто їду за нею, не думаючи взагалі ні про що. <laughs> Вона щось шукає.
<laughs> Де шампуні? Ось це якісь шампуні.
Це якась е, зелена травка шампунь.
О, Пантін. Я, чесно, ніколи у житті не юзала такі шампуні.
Якийсь, якийсь такий пантін. Це кондишенер, зайчик.
Пантін.
Що ти думаєш?
Кондішенер.
Кондишенер. Оце головне не натупить в Америці, бо кон...
Да, да, ми вже таке не раз було. Я, я Васі наляла з собою, коротше, на роботу шампуні. Він приїжджає, ось таке щось показує, він приїжджає і каже, воно не милиться. Що ти мені таке дала? Воно не милиться, а то був гель.
Да, Валечка вже так раз е... купила, а воно не дешеве, падлюка. Ти таке дивишся, наче це шампунь, а це раз кондиціонер. Треба читати, що ти купуєш. Бачите, як воно все стоїть? На якихось палетах, просто наче якийсь склад. Ось ще така. Дві таких баньки. Це мило. Ти купляєш такі баньки, а вдома вже додаєш в такий свій е, дозатор. Скільки ці баньки стоять вони? Такі дві баньки коштують дванадцять доларів, одинадцять дев'яносто дев'ять. Це доволі вигідно, я вважаю. Доволі вигідно. В Walmart просто одна така коштує доларів в два рази менше, доларів шість, мабуть. Ну вона в два рази менша від оцієї.
Коротше, знайшла я шампунь. Тут літр, Пантін, всякі кератіни, коштує тринадцять дев'яносто дев'ять. Але це цілий літр. Зазвичай десь пів літра коштує шість-сім доларів. Ну, плюс-мінус те саме. Так що не обов'язково тут брати шампунь. До речі, чула прикол в інтернеті. Типу, е, я сьогодні не поїхала в Костко по шампунь і зекономила двісті п'ятдесят три долара. <laughs> Ну, в Костко сюди такий просто чек вилазить, тому що тут все оптом, все. Ти наче нічого не береш, ну все таке в прайсі. Пішли далі.
Поки купили дві речі, ходили півгодини.
Уah! Друзі, знаєте, що це? Це сила, мощь, м'язи, протеїн. Та ми з Васі стали тими людьми, що жируть порошок. Так от, така банка протеїна два з половиною кілограма, шістдесят три дев'яносто дев'ять, майже шістдесят чотири бакса. Ну, красота потребує money-money.
Друзі, що найважливіше для українця? Правильно, це хліб.
Хліб. Для того, щоб порівняти ціни, наприклад, тут і там у всяких Волмартах, беремо ось хлібчик. чотири дев'яносто дев'ять. О, це, кстати, ну, такий нормальний хліб. Він зазвичай коштує в Волмарті десь около трьох-чотирьох доларів. І тут п'ять за дві буханочки. Так що, якщо у вас велика сім'я, це very good. Ой.
Перекладаю, це дуже добре.
<laughs> Чуть хліб не уронила. А хліб не можна, бо хліб всьому голова. Значить так, олія. Дивіться, два з половиною галона.
Скільки це в літрах?
Тут написано. десять, дев'ять з половиною літрів. Олійка коштує двадцять дев'ять сімдесят дев'ять. Дивіться. Враховуючи те, що літр в магазинах продається, чи півтора, за п'ять доларів. Я думаю, це вигідно. Але ну, що робити з такою банькою олії? Вона навіть в тумбочку не помістить.
Тут майже десять літрів, да? Тобто, по факту должно коштувати п'ятдесят, а коштує тридцять.
Да, дуже важка. Да. Вигідно? Вигідно. Але куди дівати таку банку? Маленький мішечок муки. <laughs> Дивіться, кому треба на пиріжки? тридцять чотири кілограма.
Що ти придумаєш? Ти б не підняла.
Це реально тридцять чотири, подивись.
одинадцять кома тридцять чотири.
А, я хотіла розвести.
От Валічка. Хотіла вас надурити. А скільки вона стоїть? Ти підняла і пішла. одинадцять кілограм коштує вісім сімдесят дев'ять.
одинадцять кілограм коштує вісім сімдесят дев'ять. Я скажу, це дуже і дуже дешево. Реально, я купляю, ну, такий мішечок муки, ну, скільки там, я не знаю, ну, три, може, кілограма. І він коштує п'ять.
Плюс.
Типа, ну, якби наче й вигодно, іначе можна було взяти, ну, реально, куди його запихати? Якби в нас був такий closet якийсь або гараж, то, може б я і взяла скільки муки. Знаєте, який мінус цього магазину? То, що є номер, е, зверху, да, ряда. А що в цьому ряду? Самому тільки Богу відомо, бо нічого не написано. В обичних магазинах написано там куп, cookie, coffee, tea, і ти йдеш туди, бо тобі там то надо. А тут просто номерок. І як розбиратися в цьому магазині?
Нам треба вершки. Маленької баночки тут немає. А що по ціні?
вісім доларів, зайчик.
Це cream cheese. Я не знаю, що по ціні. На касі скажем. <laughs> Баняк вершків.
Ого, наш так багато.
Бо нема менших.
Чуєш?
А.
Так, а якщо воно спортиться?
Ну ладно, тоді не будемо брати. Візьмемо лучше десь в другому магазині менший, але молока візьмемо. Ідемо шукати молоко. Друзі, дивіться, щось покажу. Кому сметанки до борщику? <laughs> Дивіться, яка сметана. Кілограм тридцять шість. І коштує вона п'ять доларів. Ну це недорого, реально. Я беру маленьку, там двісті-триста грам, за три з копійками. Але нам зараз не треба. Візьмемо трошки сирку. Е, ви знаєте, я б ніколи не брала так багато. Просто його можна закинути в морозилку і типу, хай собі там лежить. Коштує це задоволення вісім дев'яносто дев'ять за дві такі пачки. Це дуже-дуже непогано. Gold Potatoes п'ять сорок дев'ять за чотири з половиною кілограм. Беремо. Яйця двадцять чотири штуки за шість сімдесят дев'ять. Organic. Це дуже класно, бо ми беремо дванадцять за таку ціну. Органічні бананчики два долара за три ел бе. три ел бе це десь півтора кілограма наші.
Три паунда.
Да. Взяли. Я не знаю, скільки це вийде конкретно тут. Це вже ми там узнаємо на касі. Ідемо далі.
Сьогодні возив людину на Убері, вона казала, що їде в церкву робити якийсь ashes. Це, типу, я так поняв, попіл якийсь.
Мандарини шість дев'яносто дев'ять,
Вони цей попілок собі на, на, на лоба роблять, чи священники це роблять.
вісімдесят дев'ять,
Хто ще не знає, це вроді би в католицькій церкві, тому що ми зараз робимо закупи в Костко, і дуже багато людей бачу із чорними хрестами на лобі.
дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять, шість дев'яносто дев'ять.
Може, хто знає, напишіть в коментарях, що це за процедура така.
Томати п'ять двадцять дев'ять за дев'ятсот грам. Мандарини шість дев'яносто дев'ять. Ну тут багато, тут два кілограма і двісті грам. Це вигідно. А малинка це взагалі топчик. п'ять сімдесят дев'ять за ось ось скільки малини. Це теж дуже вигідно. Погнали далі.
Куряча грудка ми завжди купляємо. двадцять сім шістдесят. І тут, ось, о, дивіться, скільки курки. Скільки тут у нас є? дев'ять ел бе. Це чотири з половиною кілограм. Ні, ну, в принципі, можна взяти. Так?
Ну, думаю, да, морозить.
Морозить, да. І ще ми шукаємо телятину і рибу. Ти десь бачив? Пішли. Оберемо лосось. Дикий. одинадцять нуль дев'ять, отакий шматочок.
Скільки грам?
Тут е, один ел бе. Це десь п'ятсот грам.
В грамах скільки?
п'ятсот грам, пів кіла. <laughs> Пів кіла. Може, ту візьмемо ту склішу, це якась наче хімічна дуже. Ні? Ну, ладно. Ладно, чоловік як сказав, так і буде. Пішли телятину візьмемо. Ті, що там е, займаються суші, продають, знаєте, на доставку. Оце взагалі класно. Закупочна ціна. тридцять п'ять доларів за отакий шмат. А потім продаєш за рол суші там п'ятнадцять баксів. А це хватить на багато суш.
А це вже замаринований лосось. Якісь креветки. Вже по порціях розфасовані. Коштують чотирнадцять доларів. Дві порції креветок тут по-любому. Тому що вага тут один і п'ять паунда, це майже поділити на два. сімсот грам креветок. чотирнадцять доларів.
До вашої уваги телятинка. Два шматочки, майже два кілограма. Ціна сімнадцять дев'яносто. Ціна за ел бе чотири вісімдесят дев'ять. Чого так дорого? Бо це класне м'ясо. Дивіться, яке преміум класа. Е, берем. ел бе це пів кілограма.
Що таке ел бе? Це pound.
ел бе це pound. Мусорні пакети. Відправимо в Україну для орків. <laughs> Е, дивіться, мусорні пакети тринадцять галонів. двісті штук коштують шістнадцять сімдесят дев'ять. Not bad, not bad. Берем. Поки оператор у мене от буха просто щось нажав action off, типа, <laughs> щоб я не рухалась в кадрі. <laughs>
<laughs>
Action off, ребята.
Чуєш, однією рукою знімаю, однією держи дитину і ще зубами тягни тележку.
А. Пішли.
Ого! <laughs> Ема сміється. Ема, ти бачиш, скільки тарілок. Все.
Скажи, що ти береш тарілки на весь Ютуб.
Це в нас попросили.
<laughs> Ага.
Мене сусідка попросила. <laughs>
Скажи, що ти посуду не миєш.
Ну, це для пікніків там вся.
Скажи, що ти не миєш посуду і ми їмо з картонних таріл...
Скоро весна.
тарілок.
Ладно, ладно, ладно.
Признайся.
Мені нема просто коли мить посуду. А так все собі поїв, викинув нафіг. Та й все. Хороший лайфхак, годний, ребята, пользуйтесь. Паперові рушнички дванадцять штук. Коштують дев'ятнадцять сорок дев'ять. Ми вже таке взяли. Буде нам в хазяйстві. І ще тут є, дивіться, така гуманітарочка. Тут купа одягу, купа всього, якісь штанішечки ось. Всяка всячина. Дитяче, доросле. Ідемо шукати каву і на касу. І потім скажемо вам, скільки нам це все обійшлось. Ой, чувствує моя душа багато, бо тільки протеїн шістдесят баксів. Прийшли на касу, а тут черга. Чекаємо. Як ви думаєте, скільки нам обійдеться ця корзинка?
Поки ми чекаємо на довгелезні, довгелезні черги, Валя зараз розповість вам свої враження від магазину Костко.
В принципі, в принципі, тут дешевше, ніж в звичайних магазинах, якщо рахувати, ну, по кількості. Але тут всього багато. Тут класно брати те, що можна десь там в морозилку, м'ясо, там, те, що не псується. Е, фрукти теж, в принципі, нормально, бо, бо вони продаються не сильно великою кількістю. Далі е, яйця вигідно. Але все, загалом більшість те, що типу, дуже-дуже-дуже великими упаковками, це якщо тільки у вас велика сім'я, або якщо у вас є якесь місце, де ви можете це все, все зберігати. Я не знаю, якийсь гараж, підвал, щось таке. Вежливий мексиканець пробиває нам наші продукти. Hello. А, ні, це індус. Ah, I need my card, right? <laughs> Sorry. I will first time, you know. <laughs>
Yeah, you're from Ukraine?
Yep. Are you from? India.
Шукрія!
Індус, я ж казала. Їх видно. Неозброєним оком. На Вася научив розлічати.
You do not have any bags, right?
No, box. We have box.
А, boxes, окей.
двісті вісімнадцять доларів.
Ну, я думала, буде більше. Погнали. Коли у вас рука чол- е, гаманець чоловіка, то будь-які покупки в Костко кажуться дрібницею.
Okay, thank you.
Thank you.
Шукрія.
Друзі, кінцівка. Отож, а, хотіла кошельок положити. Отож, ми сьогодні зробили закупу в магазині Костко. Нам це обійшлось у двісті вісімнадцять доларів. Я думаю, цього всього нам вистачить надовго.
Скажи, що ми салфетки і воду вже взяли зарані.
Так, ми брали ще окремо е, м, паперові рушники, воду і порошок. Це обійшлось нам ще в п'ятдесят доларів. Тобто загалом двісті сімдесят доларів. Це закупка орієнтовно, ну, я думаю, на тижня два, бо м'ясо там багато і овочі, все є. Тому, друзі, якщо вам подобається такий вид покупок оптом, приїжджайте в Костко, робіть свою картку, membership і закуповуйтесь по повній. А з вами була Валентина і Василь. Дивіться наші наступні відоси. Слава Україні, героям слава і донатьте на З С У.
А отут ми заїжджаємо на Костко на заправку. У них є навіть своя заправка. Мені цікаво, по чому тут такий бензин, що тут скільки-скільки стоїть машин в черзі. Зараз ми заїдемо і все вам покажемо і протестимо. Друзі, відгук по заправці на Костко. Ми заправили майже шість галонів, ціна три тридцять. На іншій беззаправці я заправився за три шістдесят, три шістдесят п'ять. Тобто ми на одному галоні зекономили тридцять-тридцять п'ять центів. На шести галонах ми зекономили два долара. Немає сенсу їхати туди спеціально, щоб заправляти автомобілі. Зовсім немає. Хіба що, якщо ви їдете в Костко, і да, можна заправитись, заправити автомобіль, бажано, щоб там було менше, ніж половина баку, тоді є сенс там відстояти ту чергу. Ну, черга не так, не так і довго ми стояли, всього-навсього там десь шість-сім хвилин. Воно здавалося, що так багато маш-, автомобілів, але там по дві колонки, і вони якось швиденько все роз'їхалися. То висновок такий, ми зекономили два долара на півбаках, на півбаку. Е, можна їхати туди на заправку, є там невеличкий сенс у цьому, коли ви їдете за покупками. Спеціально їхати заправляти автомобіль Костко немає. Е, із-за двох, там, там, трьох-чотирьох доларів, е, щоб зекономити, нема сенсу. Хіба що ви там живете хвилину їзди, бо ми живемо там п'ятнадцять-двадцять хвилин їзди. Ось такий, такі враження від заправки на Костко. Друзі, якщо цікава вам моя думка на рахунок магазину Костко, в мене склалось таке враження, що для маленької сім'ї воно зовсім не потрібно, особливо якщо ви живете на ренті, якщо ви знімаєте а, житло. Тому що ми туди приїхали, там все великими пачками, реально ми купили паперові рушники, і вон, ну, нам, нам їх просто ту велику пачку нема куди ложити. Ми її ховаємо під дитяче ліжечко. Купили багато одноразових тарілок, теж нема куди положити, ми їх там тикаємо, воно точно не на кухні стоїть. Ось, тобто у нас просто на ті всі великі пачки немає місця, е, реально. І так порахувати, це ми купили Membership, типу як членство в цьому магазині, бо без членства ти ніяк то там не можеш скупитись. Ось ми заплатили сто двадцять баксів за членство. Реально мені треба півдня працювати, щоб заробити ці гроші. Ну, тобто, ну, мені здається, це дороговато. Ми якось жили рік без цього Костко, і думаю, ми вже як заплатили на рік, рік покористуємося, подивимося, ну більш за все ми його відмінимо, тому що нема куди ті великі пачки складати, і ти там не сильно багато зекономиш, знаєте. Можливо, якщо сім'я більша і у вас є свій будинок, є куди ті всі е, речі складати, да, так можна зекономити. Ось така в мене склалась думка.